Так це не, не, це не звичайна вежа. А, е... Так тут і світ добре такий незвичайний, якщо чесно. Блін, ну підйом дуже-дуже незручний, якщо чесно. Це що за чучело? Все, погнали, Сань. Тут реально жорстко. Тут реально жорстко. Тут прям цілий спуск для мене. І вже нічого не видно. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті, але, як ви бачите, по моєму інтерфейсу трішечки незвичайному. Якщо чесно, я навіть і не можу здогадатися, навіщо мені ці зірочки і навіщо вони мені будуть потрібні взагалі, і чи використаю їх я, тому що я, я чесно, я не розумію, для чого вони потрібні. Але я знаю точно, що сьогодні ми відвідаємо декілька нових вимірів і побуваємо навіть в раю. Прикиньте, в раю в Майнкрафті. <laughs> А то що ж пекло є, а раю нема, тому обов'язково треба буде завітати до раю. Але перед цим всім, що мені потрібно? Правильно, дерево, верстак і дерев'яне кайло, щоб потім прокачати його до кам'яного і скрафтить кам'яну сокиру. Потім ти такий біжиш, знаходиш селище і шукаєш тут якогось голема. А тут ще й броня є. Вау! А це непогано. Це мені подобається. Малий селянин, здорово. О, ти теж броню продаєш, непогано. Але перед цим всім я би хотів вам нагадати, що датапак із цими всіма вимірами, які ви сьогодні побачите, ви зможете завантажити в моєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. До речі, також я би хотів вам сказати, що ого! Потрібно підписатись на канал і поставити вподобайдена, тому що без цього взагалі ніяк. У мене є два залізних меча, боже! Вже й залізне кайло є, і обсідіана сім штук цілих. Обалдеть! Це просто якийсь прикол. Це мені лишилося зовсім трішечки для того, щоб зробити портал. Правда, де мені взяти обсідіан? І голема тут нема, на жаль, але я і так скільки всього залізного знайшов, так що в цілому <laughs> це селище себе повністю окупило. Було б непогано ще тільки розібратися з цими тваринками, подивитись на оці класні закати і йти, напевно, в якусь печеру, тому що треба мені ще залізо для відра по-любому. Зато в печері повинно бути залізо, повинно бути все абсолютно. Але де то взяти? Поки що я не знаю. Поки що я бачу класний печерний біом, бачу вже зомбаків, бачу кріперів нових. Ну, для мене це вже норма, я вже на них надивився. Проте головне щас не померти. Тихо, Саня, в тебе два з половиною сердечка, біжи, тікай. О, спавнер, тихо. Хорошо, живем, живем. Спавнер зламали. Я сподіваюсь, там буде залізо. Якщо там не буде заліза, це повна халепа. Так, друзі, тут взагалі нічого нема. Тут є нитки, які мені взагалі не потрібні. Ладно. Що ще тут є класне? Розкажіть мені, будь ласка. Я хочу то все знати. Так, ну, те, що я знайшов залізо, це мені вже, чесно кажучи, дуже-дуже допомагає. Але поки що, якщо чесно, я навіть і не можу здогадатися, навіщо мені оці зірочки, чи можливо це буде якась магія, чи можливо будуть якісь предмети, які будуть використовувати ці зірочки. Поки що, поки що я навіть і не можу здогадатись. Але зато я знаю точно, що у мене є трішечки заліза, за допомогою якого я вже можу дуже багато чого зробити. Бо броня мене вже трішечки рятує, залізо добувається, вугілля би ще десь знайти, поки що вугілля навіть знайти не можу.
Ще один спавнер? Це якийсь прикол, я не знаю, це люте везіння просто. Що селище таке потужне. Ну тут, правда, тут відро є. І залі... <laughs> Я все, я собі не вірю. Я собі просто не вірю. Ну не може так щастити просто, я не знаю. Іноді можеш бігати просто годину, не можеш нічого знайти, а тут, блін, за три секунди. Це просто шок якийсь, я не знаю. А ось і наша перша лава. І що мені потрібно зробити? Правильно, мені потрібно побудувати портал. А що це випало? Сапфір? А що з тебе можна зробити? В крафтах нічого не видно. А ще якщо поставить верстак, теж нічого не з'явилось. Так там же ж не було руди сапфірової, я просто блоки добував. І мені який випав якийсь сапфір, де ти взявся? Ось до, знову, дивіться, знову випав. А навіщо він? Так, тоді ми просто розливаємо воду, тушимо всю лаву дійсно, бо по-другому ніяк. <laughs> Це капець, тихо, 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 Сань, тихо. Де блоки твої? Треба цю воду якось так перекрити, щоб вона не заважала. Все, нормально. Давайте тут десь розлиємо лаву плюс-мінус. Так, щоб я в ню тільки не вступив, щоб вона освітлювала всю територію. І в принципі, теперки, теперки Саня зараз добудує портала. Тихо, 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 ось до. І цих блоків мені повинно вистачити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Воду ми прибираємо і крафтимо швидесенько, швидесенько кресало. Давай, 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 тушись, бистріше, все, погнали. Йо, а ми в пеклі, а в пеклі ми для того, щоб добути світокамінь. Більше мені ніби як і не потрібно нічого з цього пекла. Так, тридцять сім блоків, ні, сім блоків мені не вистачить, мені треба десять блоків, а можливо навіть краще і дванадцять. Бемк. Все, чотирнадцять блоків є, погнали додому. А ось ми і знову прийшли в село. І тут, в плавильній печі, ми можемо попробувати пережарити залізо для подальшої броні і скрафтити собі великий повноцінний портал в рай. Так, давай пробувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тут блок, ось тут блок і ось до. Бем! Але ви скажете, Сань, як ти активуєш? А я вам скажу дуже легко. Я візьму відро води, нажму і з'явився реальний портал в рай. Да? Да, селянин, реальний портал. Хочеш сходити туди? Бо я піду туди трішечки пізніше, а ти можеш уже залетіти. Ану, ану, не хочеш? Давай, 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 давай. Ти не хоче. Ну, що ж поробиш? Я ще попробую. Ні, він все не хоче, все рівно не хоче, все рівно не хоче. Ладно, ладно, ладно. Зато в мене добулось трішки заліза. І можна з цього заліза скрафтити собі, ну, хоча б штани. Бем. І тут ще трішки пережарилось і відразу чоботи. Все, я повністю одягнений. Правда, у мене є біда з їжею. Хоча можна подобувати ось таких штук. В цілому вони будуть непогані, як я розумію. Хоча б на перший час мені вистачить, тому що що там відбувається в тому раю, я не знаю. Чи є там злі моби, я теж не знаю. Ну, в теорії вони можуть бути, а в теорії їх може і не бути. Тому я навіть і не здогадуюсь. Так, тихо, Саня. Головне не померти від цього. Та й нормально, стак солодких ягод у мене є. Вони, правда, регенерують дуже-дуже мало. По пів, да? Ні, по одному. По одному, по одному регенерують. Ну, що ж поробиш, нічого страшного. І тепер я готовий йти в рай, тільки мені потрібно набрати відро води для того, щоб, якщо я там буду пригати з якоїсь висоти, щоб я міг робити якісь вотердропчики і не померти. Але де взяти воду? Де взяти воду? А ось дой вода! Let's go, підбираємо і погнали в рай.
Ну, народ, в принципі, я готовий. Раз, два, три, погнали! Е... О. Де я? Е, чи я не можу зламати блоки? Тихо. Що це таке? Це кальцит якийсь. Ей, де я попався? Де, де, де я заспавнився? Як мені звідси вийти? Ладно, давайте, в принципі, так і пробувати копатися вверх. Я думаю, що щось то точно я знайду, коли викопаюсь на самий-самий верх. Можливо, я заспавнився десь низько. Можливо, я заспавнився десь в печерах якихось, але те, що тут все з кальцита, це мене реально, ну, дивує. Я, якщо чесно, не так собі рай представляв, але я бачу вже... Вугілля! Я в натурі в якійсь печері заспавнився. Ладно, давайте ще вище підійматись. Я не знаю, наскільки мені високо доведеться піднятися, але поки що, поки що Саня копає. Я чую піледжерів і, і землю бачу. Так, тихо. Походу, щас буде реально потужна штука. Походу, зараз буде ПВП. Так, Сань, обережно. Будь готовий до всього. В тебе є меч, ти кайлом ламаєш землю. Я не знаю, скільки ще треба зламати. Я бачу траву. Вона синя! Носатики тут! Вас тут купа! Дивіться, скільки їх! Це що, прикол? Ладно, поняв. Добре, що в мене є меч, і я дамажу всіх. Ні, їх тут реально купа. Що мені з ними робити? Це якийсь прикол чи що? Ладно. От би в мене меч був якийсь там, ну, такий потужний модовський, да? Зато я вбив і мені ефект дався. Погана прикмета. На півтори години, йо. А що мені з вами робити? Я ще щас, якщо вилізу, то ви ж мене розстріляєте просто. Так, ну половину я повбивав уже точно. Фух, так, Сань, їж, наїдайся. Підходьте, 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 хлопці. Давай, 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 носачі, носачі. На, підходь сюди теж. Не, не дотягуюсь до нього, ну. Ладно, щас я відкрию двері. Щас я відкрию. Залітай, друже. Все. А, так я біля їхньої вежі, конечно, конечно. Вас тут ще купа. Тихо, Сань, у вас тут є спавнер. Ламай! Обалдеть вас, обалдеть вас, купа. Тікай, все, Сань, вали, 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 надо отрегенитись. Добре, що зламав спавнера, бо їх би щас наспавнилось тут. Це що за вежа? Так це не, не, це, це не звичайна вежа. А, е... Так тут і світ добре такий незвичайний, якщо чесно. <laughs> Шкода, що не було цього сіна в селищі. Я би хоч хлібом харчувався нормально. А так у мене тільки ягоди і все. Скільки вас хп? Тихо, Сань, вас тут купа. Вас тут купа, і в мене щита нема. М-м-м, дерево є? Дерево є, залізо є. Верстак є? Нема верстака. Кравчу? Блін, вас тут реально дуже багато. Давай я розберусь з вами вже. Зараз розберусь. Пригаємо, валимо, валимо кожного. Нема хп, нема хп, нема хп, нема хп, нема хп. Саня, ховайся, їж. Саня, ховайся, тікай. І хавай знову. Їх тут реально багато дуже. Їх тут прям купа. Що з ними робити? Так, ладно, ладно, ладно. Уже стріляють. Отак уже буде простіше. Отак уже буде простіше. Блін, я просто тікаю від них і не можу наїстись нормально. Це просто шок якийсь. Та дивись, скільки їх, їх таке відчуття, що ще більше стало. Так, ладно, стріляйте. Давай, давай розбиратися з ними потрішки.
Ні, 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 ні! Тікай, Сань, тікай! Ну, що ж поробиш? <laughs> Їх було дійсно багато. Але зараз я точно повинен з ними впоратись. Саня зараз повинен розвалити їх. Давайте зразу зачистимо цей данж, подивимося, що тут є. А їх тут знову купа. Я знову зайшов всередину. А, так тут можна було отако зробити і закритись від вас. Ну, що я зразу не затестив цей прикол? А, тут ще є. Їх тут реально дуже багато. Так, а що це за підйом такий, га? Ану, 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 Саня, ми вилазим. Блін, ну підйом дуже-дуже незручний, якщо чесно. Це що за чучело? Вали, Сань, вали, я не знаю, хто це, я не знаю, хто це, я не знаю, хто це. Перший раз я бачу, перший раз я бачу. Я не, я не розумію, що це за чучело. Воно телепортується, воно летить до мене! Щитом не можна його задефати! Щитом не можна! Я який я рай попав? Рай для піледжерів чи що? Куда я попав? Куда я зайшов? Вали! Чого ти сюди прийшов, Санчоус? Надо було в діамантовому сеті йти, я не знаю, в броні нормальній їсти хоч скрафтити щось, а не оце таке. Ти бач, що то літає. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за моб. Я такого в Майнкрафті не бачив ні разу. Фух. А, а, а вас тут ще орда повна. Звідки ви беретесь? Я ж зламав спавнера. Чи можливо там зверху ще є один? Я не розумію. У мене кепські новини, дуже кепські. Що за штука? Я не можу пригати. Якийсь кущ був. Так, ладно. Я буду просто стояти, відбиватись, а вони будуть один одного дамажити. Так, давай в бой! Ні, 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 битись не буду. Все, все, все. Все, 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 пів сердечка. Все. Фух, фух. Сань, жити будеш. Все буде добре. Все буде добре. Для кожного з нас. І все буде добре. Тільки стріл у вас повно. Але я ж теж не дурний. Ага, а пробиваєте ви нормально. Так, тихо, давай, вали, вали, Санчоус. Нормально. Знайшов схему. Все, валю. Побивав? Я всіх убив, я всіх убив. Так, тихо. Да, я всіх побивав. Фух, це було реально складно. А як би мені оцього чувака завалити? Що з луками? У мене повний залізний сет, у мене залізний меч, діамантів я тут не бачу. Хм. Як з ним розібратись? Можливо, зверху є лут, я можу, якщо залізу, наприклад, ось звідси, перепригну там якось і зможу зайти на стелю, і там може є скриня. Ну це не точно! Може там взагалі нічого нема. Давай попробуємо, давай попробуємо. Потрібно спробувати обов'язково. Ще їсти потрібно багато цих кусків, я не знаю, я ними не наїдаюсь. Так, а ну, Сань, помаленько, потихенько, помаленько, потихенько. Цей мене не бачить, чубрик. Ми їмо знову. Тихо, заходим. І ми на стелі. Да, тут є скриня. Лук, ефективність. Йой-йой-йой-йой, які скринь, які, які жорсткі зачари. Plant Bridge Capsule. Обалдеть, якась капсула. Ну, давай заберемо. А тут що? Electric Staff, книга на силу ще. Ще оці штуки і відкидання гострота. Хорошо. Стійкість. Стійкість набагато дуже часу. Йо. Давай вип'ємо стійкість і попробуємо його завалити, да? Зараз поїм. А тут що? Левітація. Ні, левітація не треба. Все, я п'ю Iron Skin Potion. Я реально Iron чувак. У мене стійкість велика. Я зараз готовий вбивати. Я готовий валити. Саня, ти супер корова. Ти повинен розвалити просто.
На! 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 Що так легко? <laughs> Що ви нуби? Вонячі! Я на стійкості! Вам хале... А звідки ви берете? Що вас тут так багато? Може, це із-за того, що в мене ефект такий? Дурного оцього прокляття. Їх же ж тільки що тут не було. Дивись, скільки їх, їх в натурі купа. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, якщо чесно, я був в шоці від того всього, але мені цікавий, по-перше, оцей лук, яким я не можу стріляти поки що чомусь. Оцей став. О! І ось до він тратить мою енергію. Оці зірочки, які в мене були, я тепер навчився їх використовувати. Ану, селян, селянин, чел. Бем, нормально валянули, але не вбили. Можливо, в мене просто мани було дуже мало. Можливо, треба, щоб вона відрегенерувалась трішки. Ладно, хорошо, з цим я розібрався. Мені треба, значить, тоді стріли виходить, як варіант, щоб ще затестити лук. Лук повітря він зветься. На удар два, непогано. І електричний посох. А ще у мене є ось такі штуки. Давайте заспавнимо, що це таке, я не знаю. Це просто платформа, щоб, типа, будуватись? Лол. Вона з деревом. Типа ти заспавнив, дерева добув. Ладно, я поняв. Давайте стяг тут поставимо, щоб всі знали, що це моя база. Так, народ, трішечки підготувавшись і облаштувавши свою базу, я годен, знаєте, що сказати? Що я на свій залізний меч... Ні, почекай. Я готовий скрафтити зараз собі діамантовий і на цей діамантовий меч накинути зачарування, відкидання і гострота. Оце буде супер. І, напевно, треба полагодити зараз собі нагрудник. Ось тако. І накинути на нього захист чотири. О, оце тема. Тепер у мене є класний меч, у мене є зільки. І зараз ми підемо тестити дуже крутий новий вимір. А ще мені цікаво, чи можу я зачарувати цей лук? Можу! На силу ще й. Вау, прикол. І наступним нашим порталом буде із призмарину. Так, друже, а ну тікай. Бемк, бемк, бемк. Ой, ще я щось неправильно почав будувати. <laughs> Ось тако. І відро води. Все. Ну, що ж, давайте зараз заберу цей смолоскип, а то без нього нічого не буду бачити. Погнали. Lost at Sea. А тут все в воді. Ні, ну в принципі це логічно, почекай. Чи ні? Ні. А де я заспавнився? Так це звичайний вимір. Тихо, почекай. Тут є якісь звуки жорсткі. Ну це не може бути звичайний вимір, та? Да, це точно якийсь інший. Ось до портал. Тільки він уже взагалі по-іншому виглядає. А, ось ось ці чуваки плавають. І я вже нічого не бачу! Саня, живи! Саня, живи! Випливай! Випливай! Просто випливай! Саня, пливи! Пливи, Санчоус! Друже, друже, живи, живи, живи! Випливай, випливай, випливай! Давай, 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 давай! Одне сердечко. Хух, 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 хух. Фух. Ладно, погнали в селі, натирим зараз дерева, зробимо собі двері і постараємося спуститися на саме дно. Добре, що хоч уже хліб є. Так, а ще цікаво затестити на тобі лук. Бем. Ну, лук повітря?
Вроді як він нормально дамаже. А давай ще з посоха тебе валянем. Бем, бем, бем. І що? <laughs> Все ж таки магія — це теж прикольна штука. Але мені треба дерево. Так тут замерзла хата в чувака. Обалдеть. <laughs> Це прикол. Так, робимо купу собі дошок, робимо верстак обов'язково. І купу просто дверей, просто велику. Все, я готовий спускатися. Тільки треба згадати, де там великий спуск був. Все, погнали, Сань. Тут реально жорстко. Тут реально жорстко. Тут прям цілий спуск для мене. І вже нічого не видно. І вже нічого не видно. Надо поставити двері. І я їх поставив. Я живу. А що ви на мене дивитесь? А що ви на мене дивитесь? А пливи краще сюди, друже. Йо, ні, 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 тут прям реально, тут не, не можна вижити. Випливай, Сань, тут не можна вижити. Ні, народ, там прям реально нереально. <laughs> І що хочеться сказати, це те, що треба якийсь мати дайвінг костюм, щоб туди залізти. Якщо ви поставите дуже багато вподобайденів, я покличу когось із ютуберів, і ми скрафтимо дайвінг костюм для того, щоб туди спуститись і подивитись, що там відбувається. А на цьому я буду завершувати, тому всім пока!